Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ми стоїмо на чудовому полі озимої пшениці. Ну, ми сподіваємося, що вона в наступному році дасть 10 тонн з гектару і не менше. Але попереду у неї ще довгий шлях. Попереду в неї ще зима, попереду ще, можливо, морози, низькі температури, а невідомо, скільки буде снігу. Хорошо, коли буде 15-20 сантиметрів. Як впаде він на перший мороз і десь уже в кінці березня розтане. Ну, це буде в ідеалі, але цього не буває. І тому, друзі, для того, щоб озима пшеничка добре перенесла фактори зими, низькі температури насамперед, вона повинна восени загартуватися. Особливо це от в листопаді місяці. І про це сьогодні і піде мова. Озима пшениця повинна пройти дві стадії загартування. Перша стадія, вона проходить при температурах в день біля 10 градусів, а вночі від 0 десь до плюс 5 градусів. І по тривалості це повинно бути десь 10-12 днів. Тобто, оце перша стадія, її ще рахується загартування. Що відбувається в першу стадію загартування? Перш за все, друзі, відбувається накопичення цукрів. Накопичення цукрів в основному відбувається в вузлах кущення. Ну, якщо вузол кущення не сформований, 2-3 листочка, він ще не сформується, тоді в самій рослині також накопичуються цукри. Менше, ніж в вузлі кущення, але вони все рівно накопичуються. І вони вже при таких температурах, як вночі 0 градусів і до 5 плюс, вони не витрачаються на ріст, на дихання. Тобто вони накопичуються. Скільки їх має накопичитись? Їх має накопичитись десь від 30 до 40%. Це буде класно, коли пшениця накопичить десь в цих межах цукри. Якщо вона менше накопичить, тоді вони будуть більше витрачатися на відлиги, на інші фактори. І вона може пошкоджуватися низькими температурами вже навіть мінус 12, мінус 15. Друзі, друга стадія загартування. Друга стадія загартування вже відбувається при низьких температурах від 0 десь до мінус 5 градусів. Тобто друга стадія загартування вже відбувається, мабуть, в другій половині листопада місяця. Через те, що такі температури якраз і наступають. Ну, якщо теплий листопад, то вона може відбутися і вже в грудні. Тобто ви зрозуміли, якщо перша стадія відбувається при позитивних температурах, то друга вже при мінусових. Що відбувається в другу фазу загартування озимої пшениці? Перш за все відбувається зневоднення клітини і підвищення концентрації розчинних цукрів, зменшення зв'язаної води. Тобто якраз в цей період клітина якраз фізіологічно настільки змінюється, що вона здатна буде переносити низькі температури навіть даже на вузлу кущення до мінус 18, до мінус 20 градусів. Ну, відповідно, сьогодні є сорти, можливо, які і переносять і нижчі температури. Я не пам'ятаю за останні там 15-20 років, щоб на вузлі кущення були такі температури. Але ми говоримо, що все може бути в природі. І тому, друзі, ми тепер знаємо, як проходить озима пшениця дві стадії чи дві фази загартування. Перша і друга. І якщо все добре, добре вона загартувалася, то озима пшениця може дійсно без снігу витримувати досить низькі температури на вузлі кущення. Я вже назвав їх, це мінус 18, мінус 20. Озиме жито, відповідно, також проходить загартовування, і воно може переносити температури на вузлі кущення до мінус 24. Озимий ячмінь, відповідно, до мінус 14, до мінус 15. Ну, він менш зимостійкий. Оце, друзі, вам інформація для того, щоб ви орієнтувалися по погодним умовам, відмічали. І я вам пораджу, коли пшениця вже буде входити в зиму, якщо на посівах сформований вузол кущення, для того, щоб ви орієнтувалися, зробіть аналіз вмісту цукрів в рослинах озимої пшениці. І ви будете розуміти, як вона у вас пройшла ці дві стадії загартування і які температури вона може перенести під час зимівлі. Друзі, для того, щоб ви завжди своєчасно отримували інформацію, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Тисніть на колокольчик, і тоді ви будете своєчасно отримувати інформацію про те, що на нашому YouTube каналі з'явилося нове відео. Коментуйте, ми будемо давати завжди відповіді на ваші питання. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег.
Друзі, ми вам бажаємо і нам всім перемоги, миру, добра, злагоди, стабільних, високих не тільки врожаїв, а й прибутків. Сьогодні з вами працює наша команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!